Відомо, що племена землеробів і скотарів жили на території сучасної Одещини ще у четвертому-третьому тисячоліттям до нашої ери. Можливо, погодні умови тоді були іншими. У новітній час за регіоном закріпилася саме репутація зони ризикованого землеробства. Про це розповіли в Одеському національному аграрному університеті.
Знаходимося в Одеській області. І зона півдня завжди була ризикованою. І кожен рік фермери стикаються з цією проблематикою, що або дощі пішли під час збирання урожаю, або не вистачає дощів, або посуха. І це, звичайно, ми, як вам сказати, передбачити не можемо, але враховуючи те, що ми зараз розвиваємося в цій зоні, то у нас направлена діяльність іде саме на зрошування.
Так склалися воєнні реалії, що через підрив дамби на Каховській ГЕС наразі найбільша кількість зрошуваних земель на Одещині. Загальна площа їх складає більше двохсот тисяч гектарів, з яких фактично поки зрошується приблизно сорок тисяч, і ці площі потрібно збільшувати. Також у регіоні переглядаються строки сівби. Деякі господарства перейшли навіть на нульовий обробіток ґрунту, каже Анна Кривенко.
Нульовий обробіток ґрунту – це коли ми робимо посів майже в стерню без попереднього обробітку ґрунту або з мінімальним обробітком ґрунту. По-перше, це вологозбереження. Вологозбереження. По-друге, це економія ресурсів. По-третє, це ну, підвищення в деяких випадках навіть урожайності.
За довоєнною статистикою, на Одещині середня урожайність озимої пшениці була майже дві тони на гектар, а деякі господарства, що засіяли з нульовою обробкою ґрунту, тобто без оранки, боронування та культивації, зібрали більше п'яти тонн з гектара. Але не все так просто. Потрібно суворе дотримання сівозміни, норми добрив, вирівнювання поля та активне застосування засобів захисту рослин.
Звертаються у нас фермерські господарства. На сьогодні ми ведемо і вели наукові тематики саме по зверненням фермерів, які саме були зацікавлені в дослідженні їхніх ґрунтів, їхніх розробці їхньої сівозміни, підбор правильної технології під ту чи іншу культуру, підбор заходів захисту.
Під час воєнного стану науковців також особливо турбує ситуація з насінництвом.
Тільки по Одеській області на майже п'ятдесят відсотків скоротилася кількість господарств, які займаються саме насінництвом. Перед війною у нас були господарства, які були насінневі господарства, базові, в яких можна було придбати високоякісне зерно. На сьогодні це одиниці, і якість навіть їх ставиться під сумнів.
Завідувачка кафедри захисту генетики і селекції рослин вважає, що необхідні увага і дотації з боку держави для господарств, які займаються вирощуванням насіння для майбутніх врожаїв.